Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас незвична серія про Hot Wheels, так як ви ось ці бокси бачите востаннє. На вчорашньому стрімі у TikTok в мене людина захотіла забрати ці сто сорок боксів. Нагадаю, ціна зараз за двадцять вісім боксиків у магазинах іграшок десь коштує тисяча триста — тисяча двісті гривень. А тут п'ять наборів загальною кількістю шість з половиною тисяч гривень. Я йому зробив знижечку і продав ці всі сто сорок ячейок за чотири тисячі гривень. Тому сьогоднішня серія в нас з цими боксами остання. Можете ось так просто подивитися, як вони виглядають. Я надалі буду ті гроші тратити на ось такі дерев'яні бокси, яких можна замовити в мене. В принципі, ті, хто слідкує за моїм телеграм-каналом, за ютубом, вони знають, що ці бокси в нас на постійній основі на п'ятдесят машин тисяча дев'ятсот гривень і на двадцять п'ять машин дев'ятсот гривень. Сьогодні, раз вже ця серійка в нас запустилася, ми розпакуємо ось такі два етрона, білий і ось такий, ну, я б сказав би, дитячої неожиданності, але, ну, такий зелений. Кажуть на нього, що це зелений колір. Значить, розпакуємо дві Ауді і е, додамо до цих трьох, які вже в мене є. Бачите, є трони. Я звільнив два місця спеціально для них, тому е, розпаковуємо Ауді, подивимося на них та продовжимо серійку. Ну що ж, друзі, Ауді вже на місцях. Як бачите, в мене тепер п'ять штук є тронів ось таких кольорах. І ось такий вигляд вони мають всі разом, всі п'ять штук. Як я кажу, реколори збираю також, якщо цікаві машини, то беру їх всіх кольорів. Ну і що хочу звернути вашу увагу. Бачите, скільки посилок завтра е, достануться до своїх адресатів. Це всі машинки, які були куплені у мене на вчорашньому стрімі у TikTok. Тому, друзі, ті, хто е, не знає, що ми е, виробляємо в TikTok, е, залітайте в TikTok, підписуйтесь в Telegram-канал. Е, ну і, звичайно, слідкуйте за Ютубом. Всім е, хороших покупок, кльових торгів та колекціонування. Всім миру, всім Hot Wheels.